Ми заспіваємо пісню. Знаєте, нема більшого щастя для людей, як славити Бога, служити Йому. І ми заспіваємо такий псалом «Моє щастя заховане в Бозі». Хай Бог благословить.
Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи ділах, бо кується воно в перемозі, а все інше це тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, та вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає для нього границь, бо любов'ю Христовою діє, і п'є воду з джерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої про тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста там все прибуває, що з-під каменя завжди дзюрчить, вона рани мої омиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої про тебе, та вся Радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі створив наш Ісус, Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої про тебе, та вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
Слава Алілуя, слава.